Сьогодні хотів би поділитися дуже класним рецептом на основі кизила. Кизил сьогодні вже в повному соці, ви його можете зібрати. От як він виглядає, дивіться, бачите. Дуже класна і просто забута ягода, яка дає ну просто шедевральний кінцевий продукт. Вона така кисла, вона настільки класна для наших потреб, що я би вам просто рекомендував йти на ринок, купляти, якщо маєте, допустимо, дерево і де є, можна зібрати, збирайте і використовуйте. Сьогодні даю рецептуру на 5-літрову банку. 5 літрів банка в мене, 1/3 заповнена кизилом. 1/3. Нам потреба буде ще диня, така середня. Я завжди диню беру таку, та якби, щоб вона була трошки менша, як сама банка. Ну, тобто десь 2-літрова, так приблизно. Якщо я беру на 5-літрову банку. І натуральний мед. От три інгредієнти, які нам потрібно, плюс алкоголь 40%, тобто 55%. Ми потім на 40 вийдемо, тому що, дивіться, диня забере трошки градусу, сам кизил забере градус, і з 55 в нас перетвориться на 40. І в нас буде кінцевий продукт просто суперовий. Що ми робимо? Дивіться. До того кизила ми додаємо от на таку банку 5-літрову 3 отаких столових ложки меду. Меду не жалійте, тому що мед він дуже класний. Ми маємо такий різнотрав'я, він суперовий мед. От я так даю з такою горкою просто. Сам кизил, він та якби трошки кислуватий, і іменно мед, він просто знівелює от іменно ту кислоту, дасть свою таку нотку. Якщо то різнотрав'я, то просто буде суперовий кінцевий продукт. Отаких, та якби 3 ложки я дав. Так, то ми ставимо сюди. Закидаємо, і зараз ми будемо нарізати диню. Диню ми нарізаємо, де той мій ніж? Так, диню ми нарізаємо тільки м'якоть. Ми нічого не беремо, тільки м'якоть. Тобто розрізаємо диню. Бажано, щоб ви і косточок навіть, але я використовую все підряд з дині. Тобто я не заморочуюся, тобто мені тільки оту середину, бачите, що є, ми її забираємо. От просто забираємо ту середину.
Зараз я її десь скину. Отому скину на... У мене тут буде така підставочка, так, щоб ви бачили. От ми так якби то викидаємо. Старайтеся так, щоб вам ото є, так якби тих нюансів не попадало в напій. Отак же може бути. І тепер ми просто-напросто оту без шкірки, ви можете як хочете собі її нарізати, тобто без шкірки ми закидаємо от іменно сюди. Дивіться, я зараз це зроблю, і ми продовжимо. І дивіться, що ми далі робимо. От, коли ми порізали диню, тут ще така шкірка лишається, ми її просто зрізаємо, ту шкірку отаку зверху. Ріжемо на такі сегменти її. Ну і що там видно. Можемо ще тако порізати її. І просто нарізаємо в банку. От ви маєте таку взяти приблизно 1/3 по об'єму дині до ємкості, яку ви будете заповняти алкоголем. У вас вийде практично, ну отак, 2/3 ще заповнене, але диня вона така воздушна просто. Тепер ми оце все заливаємо алкоголем. Зараз я тільки руки протру, тому що диня вона жирна. І тепер ми заливаємо алкоголем 55%. Я собі підготовив. Прямо до повного беремо кришку, фіксуємо і можемо тепер перемішати трошки. Бачите, дивіться, який вже у нас варіант. Тобто перемішайте зразу мед. Бачите, мед вже впав на дно. І так ви маєте прийти приблизно хоча б один раз в день і перемішати це все. Щоб воно просто розподілилося по всьому об'єму, всі інгредієнти. Вони напітаються буквально через 2 неділі, через 3 неділі, 2-3 неділі. Напій вже буде готовий. Ви його просто злиєте, ті всі інгредієнти залишаться, злиєте, відфільтруєте. Просто шедевр виходить. Користуйтеся моментом і Використайте іменно ягоди кизила на сьогоднішній день. Диня сьогодні є, кизил сьогодні є. Тобто ті інгредієнти, які сьогодні просто дармово лежать на вулиці. Ви можете або зібрати, мене, допустимо, кизил, або піти просто на базар купити. Він дешевий, він сьогодні коштує там 50 гривень за літр. Тобто дуже дармовий інгредієнт для наших, недооцінений, не буду повторятися. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.